Якісне зберігання зеленої цибулі. Сьогодні у нас ще смачніше приготування зеленої цибулі. А готуємо ми її ось так. Висушуємо цибулю на рушничку. Дрібнемо цибульку ось так і будемо сушити зручним для вас способом. Ми ж будемо сушити у мікрохвильовій печі. Викладаємо цибульку на тарілку. Хоч можна висушити електросушарці чи у духовці, а ми ж короткими імпульсами висушимо ось таку зелену цибульку в мікрохвильовій печі. Розрівнюємо, щоб тонкий шар був цибульки. Ставимо спочатку на 5 хвилин, а пізніше будемо змішувати, перемішувати і ставити на 1 хвилину, поки висушимо цибулю. Через 5 хвилин висушування змішаємо. О, вже трішки шелестить, але ще будемо сушити далі. Далі сушитимемо короткими імпульсами до 1 хвилини. Висушили вже. Перетремо у порошок. Таким чином усю цибулю висушимо. Висушену цибулю зберігаємо у скляних банках, зберігаємо до 1 року. Насипаємо в баночки, у чисті, сухі баночки і тримаємо таку суху цибулю у кухонній шафі. Можна цибулю ще подрібнити зручним для вас способом. Дрібнити у кавоварці чи подрібнити, перетерти у ступці, а можна так, як ми.
Ми подрібнили ось так, а можна перетерти і в порошок. Для кращого зберігання додаємо дрібку солі, зберігаємо суху цибульку до слідуючого врожаю. Поміщаємо її у слоїчки. Ось цю цибульку додаємо і в перші страви, і додаємо до других страв, до рибних, до м'ясних, та й смачна вона і у пісних стравах. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше приготування страв. Дякуємо за підписку. Дякуємо за підтримку україномовного каналу.